Масажує лапками медицинську пелюшку, заспокоюючи себе. Сіренька киця у Єлизаветському комірчику – пацієнтка однієї з місцевих ветклінік.
Шмаркайся.
Ветеринари дали чотирилапій лікарняне ім'я. Назвали як героїню з дитячого віршика Мура. На долю дворічної кішечки випали важкі випробування. Її власниця з четвертою стадією раку опинилась у хоспісі, а домашня улюблениця – на вулиці. Не пристосована мешкати просто неба, важко поранила шию і ледь не попрощалася з життям. Небайдужі люди принесли бідолашну тваринку до клініки.
Вона потрапила з абсцесом. Це наривчик під шкірою, десь, можливо, чи її хтось куснув. Чи вона напоролася на якусь там гілочку, кісточку і себе вколола. Потрапила інфекція.
Курс антибіотиків, перев'язки та професійні і дбайливі руки ветеринара, і Мура почала одужувати.
А так як це все ж таки дівчинка, і нам не треба, щоб було більше бездомних тваринок, та й взагалі війна, всі такі негарні речі, і кошеняткам на вулиці буде погано. Ми провели їй гістероваріектомію, це стерилізація.
Оскільки у цій ветеринарній клініці немає стаціонару для тварин, тож пухнасті відвели окрему палату в господарському приміщенні.
Наша киценька дуже лагідна, дуже розумна.
Втім, довго Мура тут мешкати не зможе. 2 тижні лікування і терапії позаду. І пацієнтку вже готові виписати. Тож кішечка чекає на добру родину, яка огорне її теплом та турботою. І хоч тварини не можуть пообіцяти любити господаря усе життя, але свої 9 присвячують йому.
Коли кішка не в клініці, вона живе в цій кліточці. Там в неї є лоточок з палетами, вона зразу ж зрозуміла, куди їй треба йти. Проблем з туалетом взагалі не було.
Історія не поодинока. І в цій клініці вже не вперше дають другий шанс на життя таким же, як і Мура, покинутим та знедоленим. Врятувати тварин вдається тільки завдяки підтримці небайдужих вінничан. Втім, донатів не вистачає. Тож ветеринари просять підтримувати пухнастих.